Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже триста двадцять восьме відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про жорстку конкуренцію. А що ж тобі робити, коли у тебе є заруба з твоїм прямим конкурентом? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. Всі ми з тобою торгуємо на конкурентному ринку, і тому, безумовно, у всіх нас є конкуренти. Але що ж нам з ними робити? Які є екологічні методи боротьби з твоїми конкурентами? І так, коли у мене або у наших одноклубників з клубу King of Marketplace є такі питання, то перш за все вони у мене питають, а чи це наш одноклубник чи ні. І якщо виявляється, що демпінгатором або просто ось таким ось потужним конкурентом є наш одноклубник, то я створюю чат між цими двома селерами, і вони домовляються між собою по ціноутворенню. Тобто це все дуже цивілізовано. По факту наш клуб є зона безпечної торгівлі, тобто ми всі можемо домовитися між собою. І це круто. А ось коли ми дізнаємося, що це не наш одноклубник, це просто інший конкурент, то, звичайно, ми спробуємо дізнатися більше інформації про нього. А найголовніше, нам потрібно дізнатися його силу, чи він прямий імпортер, чи перекуп, чи має багато цього товару на складі, чи мало. Тому ми просто беремо і телефонуємо цьому конкуренту і дізнаємося, скільки у нього є на складі ось такого товару, який нам з тобою потрібен, по якому ви маєте пряму зарубу. Звичайно, на промі є контакти конкурента, ти можеш просто потелефонувати йому. А як же робити на розетці? Да дуже просто, зроби у нього замовлення, він тобі сам перетелефонує, і ти з ним познайомся, і війди в комунікацію, і дізнайся по цьому товару все, що тобі необхідно. І що ж виявляється, дуже часто у наших конкурентів на складі або немає товару, тобто вони дропери, або є товару, там залишки якісь там п'ять, сім, десять штучок, і наша дія яка? Ми беремо і викупаємо весь його сток під нуль. І тепер у тебе на довгий час немає цього конкурента, тому що якщо він замовляє товар в Китаї, то потрібно привезти цей товар в Китаї до нього на склад. І це все час. І доки конкурент буде вести собі товар на склад, ти будеш спокійно собі торгувати з потрібним тобі рівнем накрутки. Виникає питання, що ж робити, коли у конкурента багато складського запасу і взагалі це дуже потужний імпортер. В цьому випадку наше завдання як продуктологи придумати інший товар, якого немає у нашого конкурента. Тобто не можна порівняти лоб в лоб. Наприклад, якщо ти не бажаєш змінити товар, ти можеш просто додати подаруночок до свого головного товару. І, звичайно, це вже буде зовсім інша комплектація, інший товар. Ти будеш давати більше цінності твоїм покупцям за одну і ту ж ціну, і це і є твоя перевага. А також подивись на такі штуки, як умови доставки у твого конкурента. Дуже часто буває, що у нього просто немає точки видачі розетки, а у тебе може таке і бути. Дуже часто буває така історія, що у конкурента немає промоплати, а у тебе, звичайно, вона повинна бути. Тобто подивись, як зробити кращим для твоїх покупців твій вибір, а не картку твого конкурента.
Але моя тобі головна порада – зроби так, щоб у тебе був унікальний товар, тобто щоб його не можна було порівняти лоб в лоб. Оце найголовніше. Наприклад, ти торгуєш вазами, так всі вази різні, як їх можна порівняти? Ну, звичайно, є якісь характеристики, типу там розмір, або вага, або колір. І покупці, звичайно, будуть брати різні варіанти, які їм будуть більше до вподоби, але тут є дуже важливий момент. Дуже важливо, щоб твоя картка була в топі видачі в цій підкатегорії по високочастотним запитам. Ось це найголовніше. Тобто, якщо у тебе є конкурент, але його картка знаходиться на п'ятій сторінці, нічого страшного, його просто ніхто не бачить, а твою картку на першій сторінці всі бачать. Це важлива інформація. І тоді твоє головне завдання було зробити так, щоб твоя картка завжди була в топ двадцять п'ять в своїй підкатегорії. І тоді, яку б ціну конкуренти не поставили, цю ціну просто ніхто не побачить. А якщо ти не знаєш, як бути в топі своєї категорії, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео, а також приходь до мене на безкоштовну групову консультацію, і я дам відповідь тобі і на це запитання. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.